Ж кнопку обрати? Може, цю? Вирішено, будь-що буде. Ого, як круто! Вау, це шнурок, а значить, за нього треба смикнути. Вау, яка прикольна іграшка! Ну що, отримуй свій приз. Ой, як здорово! Я зробила правильний вибір. Одну секунду. Ось так то краще. Ух ти, ще іграшка та ще. От везуха. Тепер тут буде дуже м'яко та затишно. Клас! Нічого собі, скільки ж їх там. Радій, поки можеш. Мені здається, це вже перебір. Ай, я тону. На допомогу хто-небудь. Ось це видовище. Не кожен день таке побачиш. Я хочу вибратися. Важко дихати. А ось це не входило до моїх планів. Добре, одну хвилинку, міс, я вас витягну. Зараз тільки розберусь, як керувати цією штукою. Давай, друже, у нас мало часу. Ага, опускаємо. Ще трохи. М-м-м. О, дякую. Я в порядку. У нас вийшло. Я дуже радий.